Крапанка – одна з найпростіших писанок, але ж яка красива! Її можна робити навіть з найменшими дітками, адже для написання вам потрібна всього лише паличка, варене яйце та свічка. Занурюючи паличку у свічку, ми ставимо ось такі крапочки хаотично. Після фарбування та зняття воску ці крапочки залишаться кольору яйця, а сама писанка буде яскравою. Для своєї крапанки я використаю природній барвник, це є корінь марени красильної. Ми робимо спочатку відвар, охолоджуємо його та поміщаємо писанку. А для другої писанки я використаю лушпиння цибулі. Заливаємо його водою, доводимо до кипіння та також обов'язково охолоджуємо. Ось такий насичений колір дає цибулиння, і його дуже класно використовувати, особливо з дітьми, бо ці крашенки потім можна буде з'їсти і вони не будуть шкодити здоров'ю. У такому відварі можна залишити яйце на 10-15 хвилин, але якщо ви хочете насичений колір, залишайте на годину. Далі знімаємо віск, але це знову ж таки не обов'язково, можна залишити і з воском. Такий процес ще називають вмиванням писанки, адже над полум'ям віск топиться і ось так огортає гарно писанку. Ось така краса виходить. А ось це з мареною. Тут я вже не знімала віск, бо мені і так подобається, дуже гарно виглядає. Ви також можете залишити віск. А я бажаю вам натхнення, гарних писанок та дякую за увагу.